Народний месник, герой із низів, захисник бідних. Такими епітетами народна творчість та значна частина українських істориків наділили ватажка опришків Олексу Довбуша. А яким же він був насправді? Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про ватажка опришків Олексу Довбуша. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть свої думки про Олексу Довбуша. Олекса Довбуш народився у тисяча семисотому році в селі Печеніжин біля Коломиї в родині бідного селянина-вівчаря. Батько майбутнього опришка зловживав спиртним, тому родина жила дуже бідно. Крім Олекси, в сім'ї був ще і молодший син Іван. Життя Олекси, як і багатьох інших бідняків, було тяжким. В дитячі та юнацькі роки Олекса займався випасом овець. Очевидно, що ще тоді він дізнався про загони опришків. Опришки – це народні повстанці, які діяли на території заходу України. Пізніше Олекса приєднався до одного із таких повстанських загонів. В письмових документах Олекса Довбуш вперше згадується у тисяча сімсот тридцять восьмому році, коли польська влада почала слідство про його діяльність. На той час Довбуш уже був досвідченим ватажком і очолював великий загін опришків, а також уже був одруженим. Разом з Олексою на чолі повстанців був і його молодший брат Іван. Але Іван та Олекса часто сварилися між собою, бо кожен з них хотів самостійно очолювати загін. Врешті-решт, у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році під час святкування одного із християнських свят п'яні Олекса та Іван посварилися. Іван поранив Олексу топірцем в ногу і вбив одного із його соратників, після чого покинув загін. Згодом Іван Довбуш створив власний повстанський загін і діяв окремо від свого брата. Загін Олекси Довбуша діяв в основному на території Покуття. Олекса здійснював напади на маєтки шляхти та на помешкання орендарів. Олекса нападав виключно на тих шляхтичів та орендарів, які жорстоко ставилися до селян. Були випадки, коли Довбуш не чіпав маєтки панів, які не знущалися із простолюду, а були і такі. Нападав Довбуш на прохання селян. Селяни самі прохали його напасти на ненависних їм панів.
Проте Довбуш нападав не тільки на маєтки шляхти чи орендарів, а й на просто заможних українських селян. Відомі випадки, коли ватажок опришків вбивав багатих господарів. Також Довбуш громив та грабував торгові каравани. Та попри такі дії Довбуша, для бідних селян він залишався героєм, а от заможніші селяни об'єднувалися у загони самооборони і боролися із опришками. Довбуш виражав інтереси бідноти. Його загін складався із наймитів, селян, чабанів, слуг. Переховувалися повстанці по спеціальних зимівниках, а також схованках і печерах. Діяли повстанці партизанськими методами, нападали на маєтки та на невеликі загони військ, зате уникали боїв із великими частинами ворога. Хоча у тисяча сімсот сорок першому році польські урядові війська таки змусили Довбуша дати бій регулярним польським частинам, і цей бій Довбуш програв, після чого був змушений відступити із загоном на Закарпаття, яке тоді належало Австрії. Але вже наступного року Довбуш знову був на Покутті і палив маєтки шляхти та помешкання орендарів. Народні перекази говорять, що Довбуш грабував багатих, а все награбоване роздавав бідним. Так, такі випадки були, але далеко не всю здобич Довбуш роздавав біднякам. Багато із того, що він е, награбував, Довбуш ховав по різних схованках у Карпатах. Сам Довбуш до самої своєї смерті носив на шиї коштовний хрест, який він відібрав у польської шляхтянки Катерини Коссаковської під час нападу на її маєток. Історія загибелі легендарного опришка доволі заплутана. двадцять четвертого серпня, четвертого вересня за новим стилем тисяча сімсот сорок п'ятого року у селі Космач на Гуцульщині Довбуша важко поранив заможний селянин Стефан Дзвінчук. Народні легенди говорять, що Дзвінчука підкупили поляки, і він підступно заманив Довбуша до себе додому і вистрілив у нього. Проте, ті ж легенди ще говорять, що дружина Дзвінчука була коханкою одруженого Довбуша, але реальність зовсім інша. Зберігся протокол допиту Дзвінчука польським судом. Дзвінчук був двічі одружений і після смерті першої дружини одружився знову. Але матір його першої дружини почав вимагати у нього, щоб він дав їй корову для господарства. А коли Дзвінчук відмовився, вона поскаржилася на нього Довбушу. Довбуш із невеликою групою опришків уночі напав на Дзвінчука, щоб той віддав корову матері його першої дружини. Але господар мав із собою рушницю і почав чинити опір. У сутичці Довбуш був важко поранений, а його бійці спробували його евакуювати в одну із своїх схованок. Наступного дня Дзвінчук повідомив польську владу про поранення Довбуша, і поляки схопили пораненого Олексу. Але через декілька годин Олекса помер від втрати крові.
Тіло вбитого опришка поляки довго возили по селах, щоб залякати простолюд, а потім порубали його на дванадцять шматків і розвішали на палях в одинадцяти населених пунктах Покуття. Олекса Довбуш – один із найвідоміших українських народних героїв. Хоча в його біографії далеко не все так однозначно, в народній пам'яті він залишився таким собі українським Робін Гудом. Просто люди хочуть вірити в героїв, які відстоюють справедливість та захищають скривджених. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Олексу Довбуша? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!